Так, усім привіт! Покажу зараз, як обережно збирати і використовувати радіометр MiniRad-D. От. Detect компанії. Значить, сама болюча проблема у них всіх цих міні-редів — це ось ця кришка. Все якби чудово в конструкції, але з кришкою вони реально налажали. Ну от, тут вся кришка нормальна, а оцей піптик, де закручується болтик, вони зробили з пластику. І він ламається у всіх. У 100 випадках зі 100. Рано чи пізно поломані. У мене їх було, ну, десятки, декілька десятків, ну, може 100 штук через мене пройшли ось цих. І всіх них ця штука була зломана. Ну, може, не зломана тільки вдвох, по-моєму, була. Оця і ще одна. І все одно рано чи пізно вони потім все одно зламаються. Тому ось цю покажу, як, значить, виймаєте. Перше, як покажу, як обережно її виймати. Її ламають, коли замінюють батарейки і треба відкрити кришку. Вона от так плотно сидить, це якби добре. От. Плотненько. Бачите? І вони тянуть ногтем чи чимось за ось цю штуку, і вона тупо ламається. Тому за неї не можна піднімати. Для цього потрібно взяти тоненьке лезо або щось таке дуже тонке, ніж. І ось тут підважити. Я ось так це роблю. Хоп. От, бачите, воно підважилось. І таким чином виймати. Не можна доторкатися взагалі до цього піптика, там де болт, бо він пластмасовий, крихкий і все одно у вас рано чи пізно поламається. От, ще часто окисляється, коли течуть батарейки, оці штуки блискучі. Ну, тут ідеальні, бачите. Так. Вставляємо батарейки. Як виймати, я показав. Батарейки спочатку потрібно плюсом всередину вставити, ту крайню, не перепутайте полярність. Ну, я не путав, хоча, напевно, там захист стоїть на платі, я думаю. А ні, навпаки, спочатку мінусом всередину, потім щось не залазить, зараз перевірю. А ні, спочатку плюсом всередину, все правильно я говорив.
Ага. Гумка там заважала. От, а потім мінусом. Ось так. Потім легесенько вставляєте цю кришку, не доторкаючись до цього отвору. От. Притискаємо. Далі не закручуємо ще, а перевіряємо, чи працює прилад. Вмикаємо його. Чекаємо, поки увімкнеться. І після цього вже закручуємо. Коли побачили, що він працює, притримуючи кришку, вона може від батарейки вискочити і та штука зламається там. Також таке може бути. І закручуємо. Болтик закручується прямо там в брусок алюмінія, в якому нарізана різьба, дуже надійно. Єдине, що тут ненадійне, це язичок з отвором пластиковим для цього болта. Якби цю кришку металеву зробили, ну її можна виточити на фрезерному станку легко, можна і напільником самому. От. Ну, от. Ну. А, ще вона тріскає, якщо передавити. Якщо перетягнути занадто сильно всередину болтик, вона також починає тріскати, відвалюватись. Перевіряємо реакцію. От у нас є компас. Я виключив прилад. Батарейки відійшли. Розкручую назад. Так, ну от я дожав. Якщо не дожати цей болтик, то там пружинка відходить трошки від батарейки. А якщо сильно зажати, то трісне. Бачите, реагує на компас. Все супер. Ну добре, вимикаю. Вимикається ось так.
Покажу в ідеалі, ідеальний, новесенький. О. Чехол, до речі, я взяв з другого мініреда, зі свого особистого, бо в комплекті не йде чохла. Не йшло взагалі з цим. Оце хороший знайомий, це в подарунок для клієнту чохол. Ну так, зазвичай їх немає в комплекті. Так. Ну, все.